Є доволі значні особливості, що стосуються нового тимчасового порядку видачі дозволів. Значить, по-перше, значить, заяви як було, так і подавати будете в Центр надання адміністративних послуг по вулиця Горького, 21. Дозвола, значить, з 1 січня підписує начальник управління інспекції з благоустрою Голоперов Руслан Володимирович. Тобто це ускорить процес для оформлення дозволів. Друге. Значить, розпорядженням начальника управління призначені відповідальні особи, за що стосується оформлення і видачі дозволів. Значить, Дмитренко Леся Вячеславовна, головний спеціаліст, на час її відсутності її обов'язки буду виконувати я. Значить, для того, щоб у нас не виникло непорозумінь, у мене прохання буде таково. Ми зараз розберемо прийняте рішення по кожному пункту, для того, щоб у нас існувало порозуміння. Крім того, я вернусь чуть назад до інформації, що в минулому році видано 646 дозволів. Ми проводили окремо наради, що стосуються з ЖЕКами. Значить, відповідно, у нас на сьогоднішній день ситуація з експлуатуючими організаціями житлового фонду існує повне непорозуміння. Ви звернули увагу, що за минулий рік оформлено всього 5 дозволів. Із них Коменерго 4 і 1 Суми житло. Але роботи вони проводять постійно. Коли дозвіл не вимагається, об'ясняю для всіх. Дозвіл чітко там, де існує земельна ділянка, виділена під будівництво, під садівництво, і на ній проводяться земляні роботи, дозвіл в цьому випадку не потребується. До речі, я звертаю увагу по заяві. Вибачте, будь ласка, я вернусь до цього. Значить, обов'язково в заяві указувати ваші бажані терміни виконання. Тобто там, де ви пишете вид робіт, обов'язково вказувати термін, від якого до якого числа. Знайте, що він не може перевищувати один рік. Отримання дозволу є підставою для обов'язкового укладання договору про відновлення елементів благоустрію з управлінням. Зразок договору є. Відповідно, читайте зразу і пункт 17.2, де написано, якщо договір укладається власником орендарем мереж по різним об'єктам, в такому разі укладається один договір на один бюджетний рік до 1.01 наступного року. Що стосується власників орендарів мереж, я думаю, зрозуміло пункт. Для того, щоб ви не бігали і те, що є. Значить, но зарані кажу, якщо не буде цього договору, відповідно, значить, Олександр, ну вам прийдеться, можете теж на год, будівельні компанії, ті, що проводять, будь ласка, можна теж на рік зробити те, що є. Но я попереджаю, щоб потім не виникло у ЦНАПі, Центрі надання адміністративних послуг, непорозуміння. Мається на увазі, перед видачею дозволу вони будуть, оригінала дозволу, будуть просити, щоб ви показали укладений договір. Дозвіл може бути анульований виконавчим комітетом. У нас ми ще до цього не доходили, але впереді такове є. Посему, щоб не виникало непорозумінь, я маю на увазі що? Поясню вам. Коли проєктанти ваші, ви ж розумієте, згідно закону про організацію містобудівної діяльності, несуть відповідальність замовник і проєктант. Посему, коли проєктант на ваше замовлення виконує проєкт, будь ласка, враховуйте, по чиїй землі він веде. Тобто, якщо земля знаходиться в оренді або що то, будь ласка, погоджуйте проєктант, ще раз кажу, проєктант. В цьому випадку ми будемо скасовувати дозвола. Коли виникне ситуація, що проєктант запланував по земельній ділянці, яка надана у власність, в оренду, і ви не узгодили питання з ним на стадії проєктування, значить, не предоставивши дані документи, ми просто анулюємо його. Особливості кажу іще раз, будівельні організації, власники і орендарі інженерних мереж, придбайте, будь ласка. Значить, це должен бути капітальний переход. І мало того, в нічний час він должен освітлюватися. Вирішуйте зараз питання з міськсвітло і яким чином переход должен був освічувати. Читайте уважно пункт. Написано про закриття ділянок доріг або проїздів при проведенні земляних та ремонтних робіт суб'єкт господарювання чи фізична особа повинна завчасно повідомити станцію швидкої допомоги, підрозділи МНС і ДАІ. Не варто пояснювати, навіщо.
Не варто.
До тих підприємств і осіб, які будуть здійснювати роботи без відповідного дозволу, застосовуватися будуть міри адміністративного впливу за статтею 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Штрафні санкції за цією статтею для фізичних осіб від 340 гривень до 1360, для фізичних осіб-підприємців і керівників юридичних осіб це від 850 гривень до 1700.
Envato, Envato.